Уявіть собі, кінець дев'ятнадцятого століття, суспільство, у якому жінка всього лиш обслуговуючий персонал для сім'ї та чоловіка. І вона носить такі ярлики, як господиня, мати, дружина і няня. І тут Ольга Кобилянська пише свій твір «Людина». Що мене вразило найбільше, повість написана у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Жінка повинна мати право працювати, бо це єдине, що дає їй свободу та гідність. Хіба жінка не має такого ж розуму, як чоловік? Хіба вона не вміє мислити чи розуміти? Тож чому їй не дозволено мати свої прагнення? Наш розум – це те, що робить нас людьми незалежно від статі. Світ стане кращим, коли кожна людина, незалежно від статі, матиме право бути собою. Головна героїня Олена переконана, що жінка повинна мати незаперечне право на освіту, роботу та свою незалежність. Вона заперечує думку, що жінка повинна служити чоловікові. А тепер поділіться, що змінилося в житті жінки з дев'ятнадцятого століття до сьогодні.